Всім добрий день. Це програма «Культурний інстинкт» на каналі «Суспільне Культура». Мене звати Люда Черкова. Сьогодні говоримо про стрічку «Будинок зі скалок» данського режисера Сімона Леренга Вільмонта. Це фільм спільного виробництва Данії, України, Швеції, Фінляндії, який зараз номіновано на «Оскар» в категорії «Найкращий документальний фільм». І сьогодні говоримо зі співпродюсерками цього фільму Дар'єю Бассель та Вікторією Хоменко. Добрий день, вітаю вас з номінацією.
Дякую, доброго дня.
Вітаю.
Отже, почнімо нашу розмову із того, що цей фільм говорить світові про нас. Зараз в світі асоціація про нашу країну і про наших людей як про незламних, стійких, сміливих. А стрічка про дітей і батьків, які насправді не дуже справляються, саме батьки не дуже справляються з життям і покидають своїх дітей через проблеми з наркотиками чи алкоголем. А чи ненароком цей фільм не говорить про нас як знову, про нас, як про країну третього світу і неблагополучну Україну, якщо ми від цього наративу зараз якраз і позбавились?
Ну, мені здається, що ні. Я думаю, що тут навпаки дуже важливо не втрачати відчуття реальності, з яким ми, як документалісти, постійно працюємо, і розуміти, що в Україні як було, так і є багато проблем. І з цими проблемами, якщо ми хочемо бути не країною третього світу, треба працювати. І ці проблеми треба усвідомлювати, і треба створювати таке суспільство, яке може самотужки з цими проблемами справлятися. І от, власне, цей фільм і є, я думаю, дуже класним прикладом того, як все насправді залежить від конкретних людей. Тому що цей притулок, який ми бачимо в фільмі, він є дуже нетиповим, бо він там, через те, що там працюють дуже круті виховательки, для яких діти є найвищою, найпершою цінністю, то діти там ростуть в особливих умовах добра, піклування і так далі, і любові. І я думаю, це цінно, да, коли ми бачимо, що ти тут і зараз можеш щось змінити, можеш вплинути на долю людини і на її подальше життя. І ось в фільмі це дуже ярко показано, як завдяки таким вихователькам діти з дуже неблагополучних сімей все-таки мають шанс на якесь інше життя.
Режисер, власне, не вперше підійшов до такої теми. У нього був попередній фільм «Віддалений гавкіт собак», де він вже працював з дітьми і вже працював над цією темою.
На сході України, так.
Скажімо так, довгострокових наслідків війни, і не говорити про це не можна. Ну, не можна не говорити про це. Це насправді важливо піднімати і проговорювати.
В американських рецензіях я проглянула декілька найсвіжіших. Часто пов'язують саме ось неблагополучність сімей, із яких ці діти, саме з війною. Але чи через війну вони п'ють, чи через війну в них такі проблеми?
Ну, тобто, звісно, корінь цих проблем не війна є якимось чином, да? Тобто це ми не можемо все списувати на війну. Ясно, що і до війни були люди з проблемами, верстви населення з такими проблемами, але, звісно, війна дуже загострила ці процеси і погіршила. І насправді ми знаємо, що, в принципі, статистика по цих регіонах і загалом по країні погіршилася. Просто, напевно, не завжди соціальні служби готові ділитися цією статистикою і на цьому наголошувати. І саме тому такі фільми теж дуже важливі, щоб ми не втрачали, повертаючись знову до реальності, відчуття реальності, щоб ми розуміли, що з нашим суспільством відбувається і що нам потрібно зробити, щоб це змінити.
Так, і, до речі, у фільмі одна з виховательок говорила, що вони виховують дітей, діти виростають, зрештою повертаються уже за своїми дітьми в притулок, тобто це якийсь такий безкінечний і дуже сумний процес. А як ви думаєте, чому цей фільм відгукується зараз світові? Чим саме він торкає?
Ну, мені здається, по-перше, тут виключна майстерність самого режисера і оператора цієї стрічки. І він дійсно зумів зібрати цей крихкий світ настільки максимально інтимно і влучно, що ти не можеш не співпереживати йому. І в цьому безпосередньо і велика заслуга також роботи всієї команди, яка була в притулку. Це і Азат Сафаров, і Олена Розвадовська, які працювали разом з Сімоном. Це був надзвичайно тривалий процес, який і допоміг створити таку історію.
Ну так, за моїми спостереженнями, не знаю, це теза, не запитання, фільми опосередковано про війну, як було з «Землею блакитною, ніби апельсин», навіть з тим же віддаленим гавкотом собак цього ж режисера, вони на фоні війни, але це дуже тендітні історії про дітей, які живуть в контексті, але прямо про військові дії ми не говоримо. А чому фільми опосередковано про війну стають більш відомими і говорять гучніше, ніж фільми безпосередньо з бойовими діями?
Ну, я, до речі, тут не погоджуюсь. Мені здається, що фільми безпосередньо про війну, вони теж доволі є гучними, але не знаю, можливо, просто, ну, по-перше, можливо, такі фільми легше трохи дивитись, да, тим більше зараз, коли ми і так повністю занурені в контекст війни, у дуже багатьох з нас є втрати або серед наших друзів, або серед наших близьких і родин. І, звісно, не хочеться знову поринати в це все, коли ти думаєш, а яке би кіно я би сьогодні ввечері хотіла подивитись. І саме через те мені теж дуже цінне це кіно, тому що воно дуже ніжне, дуже тендітне, і хоча воно торкається дуже важливих і таких гострих і болісних проблем, воно також Дає якусь надію і відчуття того, що ці проблеми можна побороти, з ними можна працювати, і що ці діти мають майбутнє, і ми всі маємо майбутнє. Ну, тобто якийсь такий позитив воно передає.
Угу. Так, дає надію, згодна з цим. Поговоримо про оскарівські перегони. Попередній фільм, про який ви вже згадували, віддалений «Гавкіт собак» Сімона Леренга Вільмонта, він проходив до шорт-листа, але в номінацію так і не потрапив. І ось його наступний повнометражний фільм, знову про українських дітей, уже в номінації. Чи це єдиний можливий шлях ось такими маленькими кроками з кожним наступним фільмом поступово дістатися до номінації?
Ну, <laughs> ні.
Я впевнена, що якби кожна історія унікальна, і це кожна команда горить і бажає дійти до тієї цілі, до тієї мети, яку вона ставить. І це безперечний симбіоз роботи всіх в команді. І я впевнена, що і в цьому випадку спрацювало дуже багато факторів так само.
Да. Якимось чином просто Саймон знає, напевно, цей магічний рецепт, як створювати фільми для Оскара. <laughs> Ми не знаємо. <laughs> Ну, да.
Про українських дітей, так?
Про українських дітей, да.
Так, а якщо по інструментах, від чого залежить ось це просування? Я знаю, що достукатися до серця членів Американської кіноакадемії – це ще та задачка. Яким чином ось це просування відбувається просто зараз, наскільки?
Да, це зараз якраз проходить дуже активна кампанія. Ми трошки до цього теж долучились. Нам, до речі, дуже допомагає Український інститут, який залучив багато українських посольств по всьому світу. І зараз, наприклад, відбуваються покази цього фільму в Кенії, в Малайзії, в Болгарії. Я навіть не пам'ятаю, де ще. В Монреалі дуже скоро буде показ. Ну, тобто, дуже така потужна історія, але, звісно, основний фокус – це покази в США. І насправді для і головних продюсерів данської компанії Final Cut for Real, і для нас, і для всіх інших залучених до цього процесу людей було трошки несподіваним, що фільм було номіновано. І всі так зраділи, але і були трохи в шоці, тому що, на жаль, в нас не було дуже великих ресурсів для рекламної кампанії. І, відповідно, всі знають, що Оскар – це, ну, дуже залежить і номінація, і взагалі успішне просування фільму від кількості грошей і фінансів, і ресурсів, які ти вкладаєш в промо. В нас такого не було, але ми зрозуміли, що, напевно, спрацювало просто сарафанне радіо під час того, як академіки голосували за номінантів, тому що, вочевидь, ну, по-перше, це голосували люди, які дотичні саме до документального кіно, і, вочевидь, вони фільм вже знали, і той, хто фільм знав, хто його подивився, рекомендував його своїм колегам.
Це такі наші здогадки. Ми думаємо, що саме так це відбулося. Ну і плюс у фільму була дуже успішна фестивальна історія весь цей рік. Почалась вона з прем'єри на Санденсі минулого січня, минулорічного, приз, і потім майже на кожному фестивалі фільм отримував призи, дуже гарні відгуки в пресі. Його було номіновано на Європейську кіноакадемію і так далі, і так далі. Тобто була дуже така крута, потужна історія.
Угу. І важливо, що цей приз був саме на американському фестивалі перший.
Да.
Ось, а я так розумію, що зараз іще одне коло голосування відбулося, чи все ще відбувається. Яким чином ми зараз впливаємо на те, щоб в фінальному голосуванні, вже обираючи з номінацій, академіки обрали саме наш фільм?
Ну, зараз ось публіцисти, які працюють з фільмом, і селз-агенти, вони активно просувають фільм в США, тому що, звісно, більшість академіків живуть в США або в Канаді, або Берлін, Париж, тобто головні столиці світу. І ми робимо багато дуже показів. Ось всюди, де ми можемо зробити показ, ми його робимо, безкоштовно запрошуємо академіків. І далі вже сподіваємось на те, що їм фільм сподобається, вони будуть за нього голосувати.
Головне, щоб вони його подивилися.
Да.
Ну і про сусідство в номінації з фільмом «Навальний». Серед претендентів на «Оскар» в цій же номінації є 5 фільмів. Ось один із них «Будинок зі скалок», і поруч із ним стрічка «Навальний» про російського опозиційного політика, який, наскільки я розумію, позиціонується як спасіння для Росії в очах американців. А як вам це сусідство, по-перше?
Ну, ми насправді більше говоримо завжди про наше кіно, і нам дуже важливо лишатись з фокусом на те, що відбувається в Україні, і на українських фільмах, тому що ми з цим питанням, мені здається, стикаємось кожного разу, не тільки коли з цим фільмом працюємо, а й з багатьма іншими. Я була однією з продюсерок «Бачення метелика», який був теж на багатьох фестивалях.
Так, ми пам'ятаємо гучні кейси з Каннами, коли ми вмовили змінити назву фільму «Зет» і бойкотували присутність Кирила Серебреннікова.
І да.
Але питання в тому, чи могли ми якимсь чином тут вплинути на те, щоб не бути з ним в номінації, чи взагалі, не дай Боже, відмовитися від цієї номінації. Я думаю, які тут є варіанти проявити
Да, ну тут, по-перше, важливо розуміти, що формально причин немає, тому що режисер фільму про Навального американець, і це американські гроші.
незгоду.
Тобто це не кіно, яке створено за кошт російського мінкульту, це не кіно, яке створено російським режисером.
І це важливо, тому що все одно ми завжди намагаємося залишатись в площині логіки, і нам потрібно розуміти, що наші якісь апеляції і так далі, наші вимоги, вони мають якесь дуже вагоме підґрунтя, да? Тому що ми хочемо залишатись в гарних стосунках з і нашими європейськими міжнародними колегами. Але в цьому випадку ну, це було рішення академіків, ми його поважаємо і ми повністю сфокусувались на просуванні нашого фільму. Компанія, яка працює з фільмом Навальний, сфокусувалась на своєму фільмі, і це їхні справи, і ми туди не втручаємося.
Ну, і мені здається, важливо, Даша зауважила, що надзвичайно ціннісно підсвічувати тему, з якою працює «Будинок зі скалок», бо це дає в тому числі і міжнародній спільноті усвідомлення того, що відбувається на території України, з нами, і дає можливість бути свідомим того, що взагалі відбувається в цій війні. І це надзвичайно важливо.
Так, і сподіваюся, що академіки, і, в принципі, всі глядачі фільму зрозуміють, що не варто було цього робити. На дуже мою суб'єктивну думку, давайте так, після цього проговорювання, після того, як вони переглянуть фільм «Будинок зі скалок». Стосовно мови, фільм в оригіналі знятий російською, тою мовою, якою говорять герої фільму, так? Там іноді, до речі, було дуже приємно, коли іноді проблискують якісь українські слова у дітей, причому. А для прокату і, відповідно, для кіноархіву українського зроблена україномовна версія з озвученням.
Да.
Але, наскільки я розумію, то в США все-таки показують оригінальну із субтитрами.
Да.
Чи потрібно нам ось цей контекст знову ж таки проговорювати для іноземної аудиторії, щоб вони розуміли нашу мовну ситуацію? Чи важливо це?
Це залежить, насправді, іноді це важливо, іноді ці розмови і проговорювання, додаткові проговорювання контекстів, вони тільки кудись уводять в бік і не туди. Ну, у різних аудиторій є різний запит на різну інформацію. Комусь цікаво мовне питання, комусь цікаво, чи не натискають в Україні євреїв, а комусь цікаво, яка в Україні класна музика, крім Калуш і Дахі-Брахі. <laughs> І це все, в принципі, важливо, тому що це все, коли ти відповідаєш на ці питання, це культурна дипломатія, це просування України і так далі, і так далі. Я думаю, що в нашому фільмі мовне питання не є першим. Це не фільм про те, чому люди на Сході говорять російською, а не українською. Да. І це фільм про якісь загальнолюдські речі. Так само ці герої могли би бути десь в Америці, в індіанських резерваціях і говорити взагалі іншою мовою. Да? Але історія могла би бути та сама, могли би бути ті самі почуття. І саме тому цей фільм промовляє до всіх людей по всьому світу. І саме тому він є таким успішним.
От, але тут для нас в Україні, звісно, було важливо, щоб були і субтитри, і ми зробили і озвучку українську.
Так, я пригадую ці розмови, ну, впродовж останніх 4-3 років в документальному кіно особливо це питання багато обговорювалося і довго шукали спосіб, як видавати, як здавати в архів фільми, зняті повністю за український кошт, з українськими історіями, але чомусь вони російською мовою.
Угу.
Зараз, в принципі, цей механізм уже існує, випрацьований, але я поставлю питання так. Як ви думаєте, чи зникне коли-небудь російська мова з українських документальних фільмів?
Ну, це треба, по-іншому це питання звучить так: чи зникне колись українська мова з України, да, з території України, да, російська мова, вибачте, російська мова з території України.
Російська. Угу.
Напевно, що так, і я сподіваюся, що так, але це довгий процес. Ми бачимо, да, що цей процес він вже відбувається, він відбувається вже багато років, але кінця і краю цьому не видно. І, ну, для мене це насправді не є такою аж проблемою. Є дуже багато українських патріотів, волонтерів, військових, які віддають дуже багато чого Україні і своє життя, і при тому розмовляють російською. І я навпаки завжди намагаюсь, ну, мені здається, що ми, ну, не треба нам акцентувати на цьому аж занадто багато уваги. Треба, як ми вже кажемо <laughs> постійно, треба підтримувати українське. Да? Тобто круто, що є підтримка україномовних фільмів, круто, що є підтримка україномовних книг, музики і так далі, і так далі, але це не означає, що треба там забороняти щось російське. Там. І, наприклад, ось цей кейс, який був там нещодавно з Києво-Могилянською академією, мене, ну, неприємно вразив. Я думаю, що це вже якісь не дуже здорові процеси.
А чим вони нездорові?
Ну, мені особисто не дуже подобається, коли щось забороняється, да? Тобто, особливо в сфері приватного. Я думаю, що в сфері приватного люди можуть себе проявляти так, як вони себе проявляють.
Ну, там Києво-Могилянської академії, там, здається, на території університету обов'язково спілкуватися українською мовою.
Ну да, але не в класі, не під час лекцій, а під час там вільного, ну да, в коридорах.
В коридорах. Але, ну, все-таки це навчальний процес.
Ну, окей, тобто я ж кажу, це моя особиста думка, і ну, може бути і так, і так, але, ну, мене це трошки іноді лякає.
А ви, Вікторія, як думаєте?
З приводу чого?
<laughs> Стосовно мовного питання, так.
<laughs> Бо ми трошки просто пішли в дискусії інші.
Чи варто загострювати увагу на російській мові в українських документальних фільмах і чекати, коли її буде менше і зрештою вона зникне?
Ну, дивіться, документальне кіно – це завжди теж про певний зріз часу, да? Про певний контекст, певні обставини. І Те, якою мовою ми говоримо, теж говорить про зріз часу і те, в яких обставинах це відбувається. І ну, я думаю, що просто з іншого підходу треба задати це питання. Документальне кіно буде, і воно буде показувати цей зріз часу. Як ми поміняємося, оце цікаво. І я впевнена, що україномовного населення, україномовних людей, які спілкуються і в побуті, і в навчанні, і в робочих процесах, безперечно, стає і стане більше. Важливо проговорити, а чому так сталося, що він говорить російською або не може зараз там вільно говорити українською. Повернутися до першої причини, те, що на протязі дуже багатьох років витискалося з нашого історичного бекграунду, з притиснення української мови. Про це теж саме завдяки цьому документальне кіно і може піднімати через зріз часу такі питання.
Варто говорити.
І оце буде працювати набагато далі в перспективі і може призвести до змін, чого насправді дуже, я впевнена, що кожен режисер цього бажає, щоб це мало імпакт і вплив на майбутнє.
Так. І, до речі, я дивилась фільм після початку повномасштабного вторгнення цієї осені, і, ну, за моїми спостереженнями, російська більше стала тригерити, хоча я знаю, що це повністю так про нас, про наше. Ну, знову ж таки, виникають ось ці бажання проаналізувати в тому напрямку, якому ви говорите, Вікторія. Бо інакше важко примиритися з тим, що вона звучить, і з тим, що вони слухають там російську музику, російськомовну, даруйте. Ось, пропоную йти далі. Стосовно Лисичанська, який зараз окупований. І, як сказав Азат Сафаров, весь притулок і колектив, і дітей вивезли в безпечне місце за кордон. І навіть після одного з показів фільму одного з героїв усиновили, саме завдяки тому, що майбутній опікун подивився фільм і закохався в одного з героїв. Чи саме це є найкращим результатом, в принципі, перегляду цієї стрічки і показу її скрізь по світу?
Я думаю, да, безперечно. Тобто це насправді одна з теж причин, чому цей фільм створювався. І режисер Саймон, він дуже переймається завжди за дітей, за всіх героїв. Ми насправді дуже багато під час виробництва фільму працювали з психологами, які працювали з дітьми, і їхнім завданням було не тільки підготувати дітей до зйомок і підготувати дітей до сприйняття фільму, але ще допомогти дітям взагалі з їхнім життям, да, впоратись і з їхніми психологічними травмами, яких в них, звісно, дуже багато. І ці психологи після фільму, після закінчення зйомок теж продовжили працювати з дітьми.
Тому да, те, що доля цих дітей якось змінюється завдяки фільму, це дуже круто. Але я дуже люблю цю історію, що насправді під час зйомок фільму, по-перше, з'явився фонд «Голоси дітей», його до цього не було, і цей фонд зараз робить надзвичайно круті речі, дуже багато для українських дітей, які в схожих обставинах знаходяться.
Надає психологічну підтримку, наскільки я пам'ятаю.
Да,
Так.
Да, але не тільки, бо після, наприклад, ну, спершу вони були сфокусовані на сході України, але потім з початком повномасштабної війни вони надзвичайно розширили якби поле своєї діяльності, і це вони також забезпечували евакуацію дітей, і також я знаю, що вони працюють з адвокацією прав дітей, і, здається, якщо не помиляюся, зараз у них близько 60 психологів і психотерапевтів працюють з дітьми, і це надзвичайно, надзвичайно потужно.
психологічно.
Так, це важливо. Ну і на завершення я б хотіла обговорити актуальні проблеми кіногалузі. Ми всі зараз спостерігаємо за історією з Довженко-центром і Держкіно, які, я наголошую, під час війни уже в суді вирішують, чи законний, чи незаконний наказ про реорганізацію, який видав Держкіно. І я пам'ятаю низку скандалів, знову ж таки, як ви, Дар'я, після розголосу, після проведення конкурсу від Netflix, відмовилися від гранту на свій проєкт задля збереження репутації, щоб зняти з себе всі звинувачення в конфлікті інтересів. Ситуація дуже загострена зараз. Чи це вже криза? І чи є в нас світло в кінці тунелю? Як ви бачите зараз стан кіногалузі?
Ну, світло в кінці тунелю, я сподіваюся, завжди є. <laughs> Це така остання надія. Тобто ми надію ніколи не втрачаємо. Але загалом, я думаю, що ну, справи, напевно, доволі кепські. З одного боку, є дуже велика підтримка кіногалузі, яка приходить з-за кордону. Ось нещодавно на Берлінале було оголошено про ще один новий фонд, який створений, це насправді перший фонд, який створений спеціально для України, не просто якась одна програма або програма грантів, а прямо фонд, який буде на постійній основі функціонувати і виключно для України. Тобто ось цей фонд ініціювало декілька фондів, кінофондів з Європи. Тобто там є CNC, там є німецькі фонди, різні. Я не пам'ятаю зараз список всіх країн, але їх можна подивитись. І, власне, ось кінофонди з декількох європейських країн скинулись І ось організували такий фонд.
На те, щоб підтримати українське кіно.
Да, для того, щоб підтримати українське кіно. Насправді, наскільки я знаю, я не знаю всіх деталей щодо того, як цей фонд було створено, але я знаю, що ми всі українські продюсери про це дуже багато говорили з початку повномасштабного вторгнення. Всюди, де ми були, на всіх майданчиках ми казали у відповідь на питання, як вам допомогти, нам потрібні гроші, щоб робити кіно, і нам потрібен ще один фонд, доки Держкіно не може цього робити з об'єктивних причин. Я також знаю, що насправді Держкіно теж долучилося до цього і вклало теж якісь ресурси, щоб це відбулося. Напевно, було би нечесно казати, що вони не мають жодного стосунку до цього, тому що мають. Але в цілому мені як продюсеру, як маленькому незалежному продюсеру, тому що ми, в принципі, маленька компанія, яка тільки починає свій шлях, не вистачає від Держкіно того, щоб вони спілкувались би більше з продюсерами, розуміли би більше реалії ринку, реалії умов, в яких нам доводиться працювати, і були би більше відкриті до створення, до проведення реформ, да, в нашій галузі і до створення таких умов, в яких ми би могли би успішно розвиватись. Да. Потім я завжди думаю про те, а що буде після закінчення війни, коли повернуться всі наші бійці, серед них багато кіношників. Да? І в принципі, мені здається, що Держкіно як головний орган підтримки, орган управління кіногалузі мало би створити якісь програми по допомозі таким людям, да, кіношникам, які воювали, як їх реінтегрувати, як реінтегрувати людей, які зараз виїхали, кіношників, да, за кордон, і потім як їх повернути назад, тому що для ігрового кіно дуже зараз велика втрата в сенсі кадрів, да? Дуже великий відтік кадрів. Ну, в общем, дуже багато питань, над якими було би круто працювати, але я, ну, на жаль, цього не бачу. Можливо, щось десь відбувається за закритими там дверима.
Як мінімум маємо проговорювати такі найпроблемніші місця.
Ну, да.
Вікторія, вам є що додати щодо кризи в кіногалузі?
Ну, я згодна, що розуміння потреб, які зараз є в кіногалузі, буде можливе через діалог. І коли цей діалог відбудеться, тоді можна випрацювати механізми, як, наприклад, допомогти там тому ж реквізиторському цеху або цеху, ну, художників-постановників. Бо насправді дійсно в Україні був хороший пул професіоналів, які по факту зараз лишилися фактично без роботи, але галузь не може не розвиватися далі і не можна не думати про майбутнє. Але для цього потрібно розуміння цих потреб.
Мені здається, що в нашій кіногалузі також є проблема в тому, що кіногалузь, по суті, не є дуже як united, да? Типу ми, да, ми дуже, ну, ми насправді доволі сильно розпорошені.
Об'єднано, так.
В нас немає профспілок, які би працювали би на захист інтересів наших власних. Ось ми зараз з колегами намагаємося зареєструвати гільдію документалістів. От, вона вже доволі довго існує, але у вигляді фейсбук-чатіка. <laughs> І ми ось, я сподіваюся, що скоро дійдемо нарешті до того, щоб це була організація. Да? Є гільдія режисерів, вона, в принципі, щось робить, але теж не так потужно, як би хотілося. Мені, як продюсеру, не вистачає якоїсь асоціації продюсерів, не асоціації, яка б лобіювала інтереси конкретних груп, а асоціація, яка би дійсно представляла би інтереси ну, всіх продюсерів України або, принаймні, більшої кількості продюсерів України.
Повертаючись до розмови про «Будинок зі скалок», я вас вітаю ще раз з номінацією і дякую вам за вашу справу, працю і за цю розмову. Бажаю вам успіху.
Дякую дуже.
Дякую.
Я спілкувалася з Дар'єю Бассель та Вікторією Хоменко про стрічку «Будинок зі скалок», яка номінована на «Оскар» в категорії «Найкращий документальний фільм».